Якби інформаційна обслуга нашого президента по-справжньому працювала в інтересах суспільства, знаєте, їй би ціни не було. Тому що вони диявольськи талановиті люди і дуже результативні. Тому вони постійно продукують якусь крінжатину і треш. Ви вже бачили, мабуть, новину, ту, яку розганяють телеграм-помийки стосовно депутата, звісно, від Європейської солідарності, пана Миколи Княжицького. У дві тисячі п'ятнадцятому році, десять років тому, в березні на сайті Інтерполу з'явилася новина про те, що його розшукує Інтерпол у справі нібито зґвалтування неповнолітньої з Камбоджі. Ця справа миттєво була спростована, зійшла на нівець, сам суд Камбоджі виправдав пана Миколу як такого, який не міг бути в той час у Камбоджі, він перебував в Україні. Це підтверджено усіма відповідними органами. Більше того, він навіть саме в той час вів телепередачу. Звісно, ця історія вартувала йому здоров'я і його рідним, але про неї забули всі, як про ту, яка абсолютно не, не має жодного сенсу про неї пам'ятати, окрім інформаційної обслуги президента. Ось біля недалеко від помешкання пана Миколи з'явилися молоді люди, звісно, принципові, непідкупні, високоморальні, які стояли з картонками. Картонка – це, до речі, така якась психотравма нашої влади, вони не можуть забути картонки ще з літа цього року. Так от стояли молоді люди, на картонках однаковим почерком були написані вимоги захистити дітей Камбоджі від пана Миколи Княжицького. Я хочу пригадати усім тим, які аплодували от цій новині в коментарях і дуже тішилися, реальну історію, а не придуману. В дев'ятнадцятому році під прапором, звісно, «Слуги народу», вищий законодавчий орган країни, зайшов такий собі Роман Іванісов, який в середині дев'яностих на секундочку приймав участь у груповому зґвалтуванні і навіть е, сидів певний термін у тюрмі. Так от, коли ця справа набула шаленого розголосу, його попросили з фракції «Слуга народу», але, знаєте, справи в нього пішли дуже непогано. Ось останні новини про пана Іванісова. Можете потішитись, прогуглити, наскільки покращилося його фінансове становище за останні роки. І зверніть увагу на той момент, що його мама перереєструвала фон, ФОП уже за російськими законами. Чи стояла оця група високоморальних, звісно, непідкупних і дуже принципових молодих людей біля помешкання Іванісова, запитуючи його, а що відбувається, власне, так? Ні. Чому? Тому що ми давно з вами живемо у колгоспі тварин, де інформаційна обслуга вишуковує будь-які видумані, висмоктані з пальця приводи очорнити депутатів від опозиції і в упор не помічає того реального трешу і крінжу, отих страшних корупційних скандалів і зашкварів від депутатів від «Слуги народу». Попри все, тримаємося, Україна мусить вистояти.